Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні я презентую свою нову авторську збірку, яка називається «Для найменших пальчиків». Збірка розрахована на учнів початкових класів, які тільки-тільки починають опанування інструменту. П'єси спеціально створені для розучування нотної грамоти, тривалостей нот, ритму, темпів, поєднанні лівої і правої рук з урахуванням фізіологічних особливостей кожної дитини. Зручні тональності та діапазон творів дозволяють грати на маленьких учнівських інструментах. А програмні назви п'єс змушують зосередитись на заданому образі та розвивають образне мислення у дитини. Збірка налічує вісімнадцять творів, п'ятнадцять з яких авторські п'єски і три аранжування на українські народні пісні, такі як «Ой, джигуне, джигуне» – це варіації у поєднанні з партією фортепіано, це «Гей, соколи», яка досить популярна в наш час, і також «Їхав козак за Дунай». Зараз я хочу зосередити вашу увагу на найпростіших творах, які допомагають діткам опанувати нотну грамоту, тривалості нот, першочергової основи ритму. І почати я хочу з найпершої п'єски, яка називається «Дзвони». Наступна п'єса, яка також виховує відчуття метроритму і ритмічних структур, називається «Старовинний годинник». Ця п'єска має також технічні такі цікаві прийоми, які можуть зацікавити дитину. Називається «Старовинний годинник».
Наступна п'єска, яка допомагає дитині освоїти нотки у другій і третій октаві, називається «Мишка». Наступна п'єска, яка виховує стакатний ритм і допомагає дитині опанувати дотичний стакатний прийом гри на півудару, називається «Жовті курчата». Зовсім протилежна по характеру п'єска називається «Неповороткий ведмедик». Вона спеціально створена для діток, які зовсім інші по темпераменту, по своєму характеру, а також трошечки інші за манерою виконання на інструменті. Є у нас дітки активні, якщо термінологічно висловитись, гіперактивні, а є більш пасивні дітки, більш спокійні, урівноважені. Саме для них п'єска «Неповороткий ведмедик». Важливе місце у збірці посідають також новорічно-різдвяні пісні. Представлені із них я зараз продемонструю. Перше – це різдвяні дзвоники.
І друга п'єска вокальна «Святий Миколай». Скоро Миколай прийде, подарунки принесе для слухняних діточок, щастя повний в нім мішок. І дорослим, і малим, радості і сміху всім, щоб скінчилася війна і перемога в нас була. І тоді засяє враз зіронька в вечірній час, бо по білому сніжку Миколай спішить до нас. Також важливе місце в збірці посідають п'єски на весняну тематику. Це весняний струмок, а також вокальні пісні для мами. Одну із них я хочу вам проілюструвати. Пісня розкладена на дві партії. Дві партії є абсолютно автономні і можуть виконуватися як сольно, так і в дуеті. Подарунок мамі. Я від серця мамі квіточку дарую, бо сьогодні в мами свято весняна. Мама так зрадіє, ніжно поцілує і обійме лагідно мене. Мама так зрадіє, ніжно поцілує і обійме лагідно мене. Розбуджу я сонце, щоб воно зігріло, прогоню хмаринки, щоб був ясний день. Мама так зрадіє, ніжно поцілує і обійме лагідно мене.
Мамині долоні найтепліші в світі, мамина турбота завжди зігріва. Тож цінуйте маму найдорожчу в світі, бо рідніше, ніж вона, нема. Тож цінуйте маму найдорожчу в світі, бо рідніше, ніж вона, нема. Також в збірці представлена п'єска «Літні канікули». На кінець навчального року всі дітки очікують літніх канікул. П'єска насичена джазовими моментами, джазовими елементами, а також джазовими мотивами з технічними прийомами. Останні три п'єски, представлені у збірці, це аранжування на три українські пісні. «Ой, джигуне, джигуне» в поєднанні з фортепіано, «Гей, соколи» і «Їхав козак за Дунай». Ці твори розраховані для більш старших учнів, які вже більш краще опанували інструмент і можуть виконувати більш складні ритмічні структури і поєднання гомофонно-гармонічної фактури. Тож, сподіваюся, що дані представлені п'єси у моїй новій авторській збірці для найменших пальчиків стануть у нагоді як викладачам, так і будуть цікаві учням. Дуже дякую за увагу!